Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Лучани Про». З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми запитаємо у місцевих, що вони думають про нещодавню розмову президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа.
Сказати шокована, нічого не сказати. Маємо те, що маємо. Надіємося, що Україна вийде гідно з цієї ситуації. Ну, а американський народ, мабуть, вибрав те, що вибрав.
Як думаєте, зараз ходить така думка, що це був спланований конфлікт, на вашу думку?
Ви знаєте, це важко судити просто так, пересічному. Я себе такою вважаю. Задумано, не задумано, нам своє робить.
Війна в Україні – це наша трагедія. І я неоднозначно відношуся до Зеленського, але йому допомогло те, що він актор. Він витримав те все і, не приносячи образи американським політикам, зробив так, що вони присіли на п'яту точку. І тепер в Америці, можна сказати, такий сумбур в політиці, того, що вони не очікували того, як віднесеться до цього весь світ і як поведе себе Зеленський.
Ну, для мене це виглядало дуже негарно збоку, як ніби вистава для того, щоб познущатися з людини навіть більше. От, тому якось отак. Ну, шкода за те, що от як Трамп та його прибічники там поставилися до нас, не тільки як да, там, до президента, а взагалі до країни, з їхнє відношення відразу зрозуміло.
Зараз існує така думка, що це була запланований такий вистава, як то кажуть. Як ви до цього, що ви про це думаєте?
Угу. Я не виключаю теж таку ймовірність щодо цього. Ну, це дійсно виглядало показово дуже якось ніби. Ну, звичайно, ми не знаємо, що відбувалося за закритими дверима, які там домовленості були, тому а показати нам можуть <laughs> будь-що насправді.
Я рахую, що він правильно себе повів.
Хто?
Зеленський. Ну, тому що коли ще раніше згадати, оці, по-моєму, Будапештський меморандум, чи як він називався, то багато чого обіцяли, а по факту виступали гарантами, а тепер Україна бігає і випрошує. На мою думку, поганого він нічого не зробив.
Кажуть, що це могло бути заплановано. Оця розмова така дуже емоційна. Що ви про це думаєте?
Ну, зі сторони Трампа, може, і заплановано, тому що в його інтересах, скажімо так, Не тратити американські гроші.
Ну, якщо чесно, мені здається, що це дуже об'єднало назад людей. Ну, я за нього зараз. А ти?
А ваша яка думка?
Така ж сама притримуюсь, такої ж самої.
А як вам поведінка Трампа взагалі на тій розмові?
Ну, взагалі дуже негарно, дуже так зверхньо. Ну, мені здається, він впав всіх в очах.
Кажуть, що це було заплановано. Як ви до цього відноситесь?
Я думаю, так.
Можливо, я не
Може бути такий факт.
Да. Угу.
Насправді доволі все погано для України, я вважаю, тому що це ще більше відтягне процес миру і припинення вогню.
Угу. А взагалі, які ваші емоції були під час перегляду?
Це все. Ну, я під час не дивився, я вже дивився після, ну, було сумно.
Угу.
Були високі ставки на цю типу розмову.
Угу. Кажуть, що це могло бути заплановано, сплановано.
Ні, я так не думаю. Я думаю, це просто не порозумілись, інтереси конфліктів і все.
Емоції негативні. Ну так же. Але щось мені кажеться, що це якийсь такий придуманий сценарій між Зеленським і між Трампом. А час покаже.
Могло.